Для українців вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне і святе. Вишивка як символ, який зберігає коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків і душа цілого народу. Та більше того, у вишивці зашифровано наш генетичний код. У цьому переконані усі, хто сьогодні у День вишиванки вбрався в українську національну одежу. Наша знімальна група побувала у загальноосвітній школі номер 2, де це свято відзначили по-особливому. Щойно переступаєш поріг навчального закладу, привітно й барвисто гостей зустрічають вишивані образи козаків та козачок. На іншій стіні вишитий хрестиком український гімн. У національному одязі сьогодні до школи прийшли усі – учні, учителі і навіть чергові на посту вітають відвідувачів теж у вишиванках.
Моя вишиванка – це є подарунок мами моєї дружини. Вона є мені цінним подарунком, так як це є символ України. Ну і також я вважаю її оберегом у своєму житті.
В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Кожна область, інколи навіть село володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток із наймолодшого віку привчали до цього ремесла. У деяких областях його любили навіть чоловіки. Вишиванки здавна носили чоловіки, жінки і діти, кріпаки і пани, міщани і селяни. Одягали їх у свята та на щодень. Про історію національного одягу українців розповідає бібліотекар другої школи Галина Гуга. До Дня вишиванки навіть підготувала тематичну виставку літератури.
З давніх давен українці, як би не втомлювались вдома, але й вечірньої пори сідали і займалися вишиванням. Вишивали хрестиком, вишивали гладдю. І це було дуже гарне для них заняття. І зараз нині вишиванки теж є в моді, але вишивають по-сучасному, вишивають бісером, вишивають також хрестиком. І дуже залучена до цього молодь. Це дуже приємно, бо то є українська традиція.
Та найбільше радості День вишиванки, звісно, приносить дітям. Сучасній молоді полюбилося барвисте вишиване вбрання, охоче носять його у різноманітні державні й релігійні свята. На українську вишиванку нині мода в усьому світі.
Українська вишиванка нині в тренді в усьому світі. Ми стали законодавцями моди. Але для українців вишита сорочка – це не лише частина одягу, але й символ оберіг. Наші жінки вміють і люблять вишивати. Також для українці вірять, що орнамент на скатертині вбереже сім'ю від лиха, а вишитий рушник, він надасть щастя і діток молодій сім'ї.
Сьогодні у цей день усіх нас об'єднала вишиванка. Отож давайте одягнімо всі вишиті сорочки, Щоб ми відчували національну гідність і відродження.
2 роки тому у загальноосвітній школі номер 2 створили Шевченківський зал, який вирішили прикрасити вишивками у різних техніках. До збору долучилися усі учні, а також батьки й учителі. А сьогодні, у день вишиванки, у кожному класі ще й облаштували невеличкі експозиції вишитих рушників. Традиція відзначати це свято зародилася ще в 2006 році. Воно не має державного статусу, але тим не менше з кожним роком набуває все більшої популярності. І, як показує досвід, люди в день вишиванки завжди піднесені та усміхнені, адже в стародавньому одязі закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберегів.